Слава Україні! Сьогодні п'ятниця, отже ми традиційно підбиваємо підсумки тижня, що минув. Цими днями ми вкотре переконали, що у наших спецслужб чудове почуття гумору. Такий ось легенький підтоп. Попрошу вас підписатися на наш ютуб канал, поставити вподобайку цьому відео і написати коментар. З кожним коментарем ми стаємо щасливішими, адже таким чином наш контент зможуть побачити ще більше людей.
Скажи, будь ласка, хто це на картинці в чорних пакетах?
Москалі.
Важлива новина для нас усіх. Україна планує мобілізувати триста тисяч комарів. Проєкт називається «Москіти проти москалів». Так Резніков потролив ер еф за казки про українських бойових комарів. Жарт підхопило операційне командування «Південь» і написало офіційне застереження. Це машина Armtac чотириста, і вона вже розміновує Харківщину. Її поява і робота в Україні стала можливою завдяки пожертвам через united двадцять чотири. Armtac чотириста має дистанційне керування на відстані до вісімсот метрів, що гарантує оператору безпеку. Керувати нею можна і вручну, всередині броньованої та звукоізольованої кабіни. Потужна конструкція захищає машину від протитанкових мін вагою до десяти кілограмів. Armtac чотириста може зачищати понад дві тисячі чотириста метрів квадратних території на годину, знешкоджуючи вибухонебезпечні залишки на глибині п'ятдесят п'ять сантиметрів. Зараз піротехніки Де Ес Ен Ес утилізовують від тисячі до півтори тисячі боєприпасів щодня. Нова машина робитиме це швидше та безпечніше. Кіт Степан став амбасадором проєкту «Збережіть українську культуру». Харківський кіт, який має в Інстаграм більше мільйона підписників, став амбасадором проєкту від Міністерства культури і політики України, який спрямований на відновлення зруйнованих росіянами українських пам'яток культури. дев'ятого листопада, в День української писемності, ми писали всеукраїнський радіодиктант. По рахунку він вже двадцять другий. До акції долучались не лише в Україні, а й в різних куточках світу. Із цікавого з історії цієї події, минулорічний двадцять перший диктант українці писали навіть в експедиції в Антарктиді. А цього року відзначились одесити, які писали диктант під землею на глибині двадцять метрів в одеських катакомбах. Сергій Притула показав, як працюють байрактари, котрі були куплені за кошти українців.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah.
Нагадую, раніше фонд Сергія Притули оголосив збір, який називався «Народний байрактар». Українці зібрали шістсот мільйонів гривень за рекордний час – три дні.
Відео тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Рашка як зараз, так і багато років тому всі свої сили витрачає на пропаганду. Послухайте, який треш вони несуть.
Что еще не предвещает наступление зимы. Но пройдет совсем немного времени, начнутся холода, польют дожди, и нелегко тогда придется обитателям вот этих домов на Вашингтонской четырнадцатой улице. Как, впрочем, и множество других американцев, доходы которых настолько низки, что едва позволяют им сводить концы с концами. Энергетический кризис особенно больно ударил по неимущим, престарелым, безработным и людям, живущим на скромные пособия. В результате роста цен на нефть счета за отопление во многих вашингтонских домах за последний год выросли на восемьдесят процентов.
Я навіть не здивуюсь, якщо тут є кадри з якихось забитих куточків Росії, які видають за будинки в Америці.
И предстоящей зимой, как ожидают, достигнут рекордной цифры. Ну а если жителям этих домов платить по счетам нечем, тогда их, вероятно, ожидает участь, которой так опасается эта старая женщина. «Я не хочу умирать от холода», написано на плакате, с которым она вышла на улицы Вашингтона.
Сьогодні не оминемо сферу моди. Це класна новина для всіх кацапських модників. Так як адекватні європейські бренди одягу виїхали з Росії, Р Ф буде співпрацювати з брендами Північної Кореї. Зовсім скоро з К Н Д Р будуть ввозити одяг і взуття. Ми всі заслуговуємо смерті. Ні-ні, Ж С Н не стали сектою, то просто я цитую вечірню передачу для дітей, яку показують по телебаченню в Ерефії.
Когда люди ведут себя очень плохо, злые, не, не верят в Господа, не живут, как учит нас Библия, они заслуживают смерти. И вот нас с вами, ребятки, мы бы тоже с вами заслужили смерти, потому что мы часто бываем непослушными, Сережа.
Бабулі загону Путіна переходять на новий рівень. Вони вирішили погратись в матрицю і хочуть повпливати на вибори в С Ш А з Краснодара. Цікаво, яку таблетку вони прийняли – червону чи синю? У російських ЗМІ розповсюдилась новина про використання Росармією екзоскелетів, але у них навіть немає погрузчиків адекватних, тож росіян знову годують лайном. Ця орда навіть авто створити не може. Автоматична коробка передач для них – то іншопланетні технології. Унітазів шістдесят відсотків населення в житті не бачили, а все туди ж. Ну, британці, якщо ви не замерзли, то засмердіться. Російська пропаганда розповідає про те, що тисячі людей у Британії соромляться ходити на роботу, бо не можуть дозволити собі дезодорант та мило через кризу.
Таким був тиждень, що минув. Віримо в наші З С У і чекаємо гарних звісток з українського Херсону. До нових зустрічей!
Моя армія варить каву та слухає джаз, танцює танго та сальсу, а іноді вальс.
Моя армія читає Біблію та робить намаз. Їй благають дати автограф Тор та навіть Марс.
Моя армія пише вірші і малює гуашшю, відчуває одразу, хто свій, а хто точно не з наших.
Моя армія сміється, жартує і майже не плаче.
Лише інколи, тихо вночі, коли за обрій йдуть ті, що наші.
Моя армія складається з тисячі різних історій. Вони з'являються від вітру війни, як хвилі на морі.
Вона їх згадує, коли закурить в перервах між боєм, дві-три короткі затяжки і знову вертає до строю.
Моя армія ніколи не спить, вона завжди на варті. Вона не вірить гучним словам, вони геть нічого не варті.
Вона сумує за домом і робить собі дім усюди.
Моя армія то є найкращі у світі люди.